Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 485-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Ворог зосередив основні зусилля на веденні оборони та недопущенні просування наших військ на Оріхівському напрямку. Застосовує резерви, намагався відновити втрачене положення.
Протягом минулої доби противник завдав ракетного та авіаційного удару по території України, застосувавши три аеробалістичні ракети Х-47 «Кинжал», три крилаті ракети Х-22 та чотири дрони «Камікадзе» «Шахед-136», 131. Силами та засобами протиповітряної оборони три дрони «Камікадзе» було знищено. Крім того, ворог завдав 49 авіаційних ударів, здійснив близько 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.